Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. В попередньому відео я казала, що зроблю про Ц Р У, що Ц Р У розкрило шпіонів Москви, тобто Кремля, в органах влади України. Давайте подивимося, чи буде якісь звільнення, чи буде Ц Р У якось впливати. Що за цим е, буде слідкувати, чи будуть якісь дії, якісь зрушення. Дивіться, в принципі, те, що вони знають, це факт. Стопроцентово. Вони абсолютно все знають. До речі, хто не в курсі, на Зеленського мають компромати не тільки Америка, а і Росія. Ось. Ну, буде якийсь рух. Але тут щось, зараз, зараз ми подивимося. Ви знаєте, до перемоги, до перемоги я не бачу, що дуже великих зрухів буде. М-м. Поки не буде якихось конкретних результатів в Україні, я не бачу, тут, знаєте, тільки будуть слухи, балачки, конкретних дій не буде. Давайте подивимося, чи після перемоги будуть вони... Тут диявол виходить. Ну, диявола, в принципі, дуже важко. Але якась енергія буде направлена, да, буде. Ось туди вже ультиматуми підуть. Ось туди вже ультиматуми підуть. Якось так. Чи буде щось а, Ц Р У якось впливати на нашу владу? Ну, вони спочатку попереджати будуть. Якось попереджати, а потім громануть. Да. Ви знаєте, якщо до наших не дойде і будуть надалі красти, надалі а, робити проти України щось, а, буде грім і, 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 і це, і ця, і блискавка. І грім, і блискавка піде. Результат буде якийсь? Буде, буде, буде результат. Будуть переслідувати. Вони або повтікають, або повтікають. Але ви знаєте, це я, ось як я бачу цей розклад, що в принципі таке переживає Україна не перший раз, не за першого президента, але як тепер такого ще не було. Якось так я це бачу.
Буде, буде якийсь, е, якийсь ультиматум, як я сказала, так, що нам можуть, е, дивіться, скоротити допомогу. Якщо у нас не почнуть звільняти тих кротів, щурів і тому подібне, то е, нам можуть відмовити, як, ну, якнайменше половину нам можуть скасувати допомоги. Вони слідкують за цим. Але ви повинні розуміти, що Америка не привикла втручатися. Вони краще обріжуть постачання грошей, допомоги, а вмішуватися не будуть. Народ України обрав таку владу. Америка не буде втручатися, щоб ви розуміли. Це наша боротьба. Ось так. Тому просто думайте самі. Якось такий в мене розклад. Якщо дійсно нічого не буде змінюватися у владі, нам скоротять, скоротять допомогу. Ось так я це бачу. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.